Перш ніж почнемо, на каналі є цілий плейлист про сон під час війни, і, зважаючи на недавні масовані обстріли, здається, він знову актуальний. Ви бачите його на екрані зараз десь тут. Долучайтеся. Також у цьому відео був такий, наче челендж для мене, спиратися лише на українську наукову думку. І, мені здається, у мене майже вийшло, <laughs> тобто, окрім тестів. Тести, вони американські. Усі лінки можна буде знайти у описі. Отож, поїхали про сон.
У цьому відео наслідки воєнного недосипу та досвід тих, хто втратив сон, слухаючи вибухи та ПВО, оці всі патріоти, айріс Т та С300 у Києві. Як пов'язані поганий сон з вірогідністю ПТСР та травми? За допомогою тесту визначаємо, наскільки вірогідно, що саме ви зіткнетеся з проблемами зі сном у відповідь на стрес війни та чи є у вас безсоння саме зараз. Докладно розглядаємо поради, як спати краще від професора Олега Чабана та професорки Хаустової Олени. Як ментальні розлади впливають на сон? Та відповідаємо на питання, а що ще, крім війни, може бути причиною мого поганого сну? На цьому каналі ми виступаємо за доказові способи, подані у розмовній та доступній формі. Тому лінки на майже усе, про що говориться у цьому відео, можна знайти у описі. А інше є науковим консенсусом, що наче лінків уже не вимагає. Відео, перш за все, буде корисне тим, хто зараз перебуває в межах України, але друга його частина про те, а що, якщо ми виключимо воєнний стрес із нашого рівняння, буде корисна всім. Про те, які саме причини поганого сну можуть бути.
Я постійно чую, що за останній тиждень, коли обстріли, наприклад, Києва із усіх можливих видів озброєння почастішали, усе це відчувається як на початку війни. І спати, майже взагалі неможливо. Буквально усі ходять сонні. Я бачилася із подругою, і у неї, і у мене від недосипу тряслися руки. Просто, уявіть собі. Дуже дивне відчуття, <laughs> насправді. Дуже таке забуте відчуття. І я впевнена, що я не одна така. Також я часто чую про оце ось переживання дереалізації. Незрозуміло, де сон, де реальність, чи то було наяву, чи то було уві сні. Ще один цікавий симптом, якого, наприклад, який я переживала і якого у мене, наприклад, давно не було, прокидатися серед ночі, коли тривога вже закінчилася, від гучних примарних звуків вибухів, які <laughs> на перевірку виявлялися машинами за вікном. Поділіться у коментарях, чи знайоме вам щось із цього. Як ви переживаєте тривоги та звуки роботи ПВО?
Чому ми не говоримо про депресію, чи травму, чи ПТСР, а говоримо про сон зараз? Сон впливає на депресію, травму та ПТСР. Сон впливає на перебіг цих станів чи розладів. У одній із статей українських авторів, опублікованій уже під час повномасштабного вторгнення, коли число тривог за день доходило до 30, читаємо.
За попередніми даними можна очікувати зростання психічних та неврологічних розладів як серед ветеранів, так і серед цивільного населення, що створить додаткове навантаження на систему охорони здоров'я. Ми продемонстрували вірогідність посилення порушень сну та циркадного ритму, що може посилювати прояви розладів настрою та стресових розладів, збільшувати частоту пароксизмальних станів, це, наприклад, епілепсія, примітка авторів каналу, та підвищувати ризик розвитку нейродегенеративних, це, наприклад, деменція, захворювань. Реакція людини на стресову подію суттєво залежить від функціонування циркадної системи. Протягом останніх 2 років вимоги соціальної ізоляції, пов'язані з пандемією COVID-19, створили новий спосіб життя для людей на землі, який посилює неузгодженість між внутрішніми та соціальними циркадними циклами та може призвести до десинхронізації з більшою чутливістю до стресу та вразливості до розладів, пов'язаних зі стресом. Сон часто розглядається як необхідний компонент процесу запам'ятовування. Відповідна інтеграція отриманої протягом дня інформації відбувається під час фази повільного сну, дефіцит якого може спостерігатися при частих пробудженнях, як от зараз, <laughs> примітка автора каналу. Тому можна припустити зростання частоти когнітивних розладів на фоні військового конфлікту. І найбільш очевидним, але все ж суттєвим наслідком розладів сну, які виникли на тлі війни в Україні, може бути дисбаланс нейромедіаторів, що може призвести до розвитку або посилення вираженості афективних розладів, наприклад, депресії.
Як саме поганий сон підвищує вірогідність ПТСР? Нащо мені це знати, якщо у мене травми немає? Мій сон не впливає на моє переживання, переживання травми, тому що у мене немає травми, ну, припустимо. Ось іще одна підстава ставитися до свого сну серйозно. Виявляється, хороший сон є такою, знаєте, соломкою, яку можна підстелити на випадок травматичних подій.
Раніше проблеми зі сном бачили як наслідок травми, як от при ПТСР це будуть кошмари, наприклад. А тепер відбулася зміна парадигми і є дані, які свідчать про те, що проблеми зі сном до події впливають на те, чи людина відновиться, чи отримає ПТСР. Тобто те, як ми спимо чи не спимо до події, впливає на те, чи буде у нас травма. Усе, як ви бачите на картинці.
Тому я розумію, як важко це буває, спати хоча б нормально, хоча б 7 годин, але прошу вас поставитися до свого сну серйозно, бо він впливає на вашу стійкість та переживання стресу зараз. Та звернутися за допомогою у разі необхідності до сімейного лікаря, до психіатра чи невролога у найближчій державній чи приватній клініці, або до психолога у волонтерському проєкті чи у приватну практику до психолога. Бо здоров'я кожного – то вклад у нашу перемогу, чи не так? І саме ваше здоров'я важливе. Ми разом пройдемо два рекомендовані спеціалістами тести. Тест на вірогідність того, що ви зіткнетеся з проблемами зі сном внаслідок війни або будь-якої стресової події, якщо ще не зіткнулися, та тест на вірогідність того, що у вас уже безсоння та що вам потрібне якесь спеціальне втручання, окрім гігієни сну. Тут завжди є великий дисклеймер. Усі тести самодіагностики не є заміною діагнозу, але нам потрібна саме вірогідність того, що у вас безсоння. І якщо вона висока, ви звертаєтеся за підтвердженням діагнозу до спеціаліста. Сьогодні будемо використовувати Ford Insomnia Response to Stress Test, який абревіатура, перепрошую, якого буде просто FIRST, для оцінки вразливості до того, щоб саме ваш сон постраждав від стресу. Наскільки я бачу, на жаль, цей тест рекомендований багатьма спеціалістами, але цей тест не був перекладений на українську. Я гуглила усіма відомими мені способами і нічого не знайшла, тобто знайшла навіть цей тест корейською, але не українською. Перед вами зараз англомовний варіант, а зараз перед вами буде український варіант. Для кожного тесту після перекладу потрібна нова процедура оцінки валідності, оцінки того, чи оцінює він те, що повинен оцінювати, простими словами. Але у нас немає альтернативи, <laughs> тому вуаля, ось вам мій переклад цього тесту на українську. Відкривайте додаток нотатки на своєму телефоні, і зараз ви прямо зі мною його пройдете буквально за декілька хвилин. Шкала тут буде ось така для всього тесту, ви бачите її внизу екрану прямо зараз. Не схоже 1, дещо ймовірно 2, помітно ймовірно 3 і ймовірно 4. Наскільки ймовірно, що коли ви переживаєте наступні ситуації, вам важко спати? Перше. Перед важливою зустріччю наступного дня. Не схоже 1, певною мірою 2, помірно ймовірно 3, дуже ймовірно 4. Нарахуйте собі один із цих балів.
Після стресу протягом дня. Не схоже 1, певною мірою 2, помірно ймовірно 3 бали, дуже ймовірно 4 бали. Після вечірнього стресу. Не схоже 1, певною мірою 2, помірно ймовірно 3 бали, дуже ймовірно 4 бали. Після отримання поганих новин протягом дня. Не схоже, певною мірою, помірно ймовірно та дуже ймовірно. Після перегляду страшного фільму чи телешоу. Не схоже 1, певною мірою 2, помірно ймовірно 3, дуже ймовірно 4. Після поганого дня на роботі. Не схоже 1, певною мірою 2, помірно ймовірно 3, дуже ймовірно 4. Після сварки 1, 2, 3 чи 4. Перед тим, як виступати публічно. Не схоже 1, певною мірою 2, помірно ймовірно 3 та дуже ймовірно 4. Перед відпусткою наступного дня. Не схоже 1, певною мірою 2, помірно ймовірно 3 та дуже ймовірно 4. А тепер переходимо до підрахунку результатів. Підрахуйте їх, тут інтерпретація чим більше, тим більше. Тобто ті, хто мають вищий бал, можуть бути більш вразливими до розвитку безсоння та посттравматичного стресового розладу. Раннє втручання може тут допомогти, тобто ранній завчасний пошук підтримки. Тест номер 2 на безсоння. Називається Афінська шкала безсоння. У інтерактивній формі він є на сайті чешської громадської організації «Самопоміч». Тобто ви можете просто тикати у крапочки та потім дізнаватися результати. І загалом рекомендую цей сайт, там є хороші матеріали на теми ментального здоров'я. Лінк на нього буде у описі, але я пропоную пройти його зараз зі мною. Відкривайте додаток нотатки знову. <laughs> Тест зазвичай займає кілька хвилин. Ця шкала дає можливість вам самостійно оцінити будь-які проблеми зі сном, якщо ви їх коли-небудь мали. Будь ласка, позначте відповідний варіант відповіді на кожне запитання за наведеними далі пунктами шкали. Їх я також буду зачитувати. Кожен варіант означає оцінку ваших проблем зі сном, маючи на увазі, що вони траплялися принаймні тричі протягом останнього місяця. Тобто принаймні тричі протягом останнього місяця. Отож, зачитую сам тест. Час засинання. Як швидко ви засинаєте після того, як вимкнене світло? 0 балів дуже швидко, 1 бал з невеликою затримкою, 2 з помірною затримкою та 3 з тривалою затримкою або не сплю взагалі.
Друге запитання. Чи прокидаєтеся ви протягом ночі? 0 – ні, 1 – рідко, 2 – доволі часто та 3 – часто або взагалі не сплю. Третє. Чи прокидаєтеся ви раніше, ніж хотіли б? Дещо ні – 0, дещо раніше – 1, істотно раніше – 2, набагато раніше або взагалі не сплю – це буде 3 бали. 4. Загальна тривалість сну. Достатня – 0, недостатня – 1, помірно недостатня – 2 та дуже недостатня або не спав взагалі – це буде 3. П'яте питання. Загальна якість вашого сну, хоч там скільки би ви спали. Задовільна – 0, трохи незадовільна – 1, погана – 2 та дуже погана або не спав взагалі – це буде 3. Шосте питання. Загальний стан задоволення протягом дня. 0 – нормальний, 1 – трохи знижений, 2 – помітно знижений та 3 – дуже знижений. 7. Активність фізична та розумова протягом дня. 0 – нормальна, 1 – трохи знижена, 2 – помітно знижена та 3 – дуже знижена. Та останнє питання – оцініть свою сонливість протягом дня. 0 – її немає, 1 – мало виражена, 2 – суттєво виражена та 3 – дуже сильно виражена. Підрахуйте, будь ласка, свої бали, і результати тут будуть наступними. Граничний бал – це 6 та більше. За цією фінською шкалою використовується цей бал 6 та більше використовується вже для встановлення діагнозу безсоння. Якщо у вас є підозра на безсоння, то вам потрібне саме лікування, а вже не гігієна сну. Тут нею вже не обійдешся.
Які спеціальні заходи ми можемо вжити? Найефективніші методи лікування хронічного безсоння, попри те, що ми звикли думати, не фармакологічні, тобто без таблеток. Це когнітивно-поведінкова терапія, індивідуальна чи групова, мотиваційне інтерв'ю та рекомендації щодо гігієни сну. І для військовослужбовців, і для цивільних осіб також можуть бути корисними, наприклад, заповнення щоденника сну, лінки я залишу у описі, завершити навчання щодо гігієни сну та впроваджувати заходи так званого контролю стимулів.
Ми маємо розділяти цю історію: хронічне безсоння як діагноз та безсоння як тимчасовий стан. Гігієна сну дуже недооціненна область практичної психології, і вона буде ефективною в обох випадках. Але щось іще може бути причиною мого поганого стану, і це треба також фіксити. Треба знати, що у першому випадку потрібні спеціальні втручання, коли це діагноз, а у другому гігієни сну може бути достатньо. Думайте про це як про гігієну ротової площини, наприклад. Для здорової людини достатньо просто чистити зуби 2 рази на день. А якщо зуб болить, то треба робити пломбу, <laughs> чисткою тут уже не обійдешся. Я часто ділюся розробками американських науковців і спираюся на їх дані, говорячи про сон на цьому каналі. Але сьогодні хай нам допоможе наш же земляк Олег Созонтович Чабан. Це український вчений у галузі психіатрії та медичної психології. А також він завідувач кафедри медичної психології та психосоматичної медицини в університеті Богомольця.
Перше. Безпечне місце. Це підвал, бомбосховище, метро. А навіть коли немає тривоги. Напишіть, до речі, чи бігаєте у бомбосховище зараз. Дуже цікаво дізнатися саме про ваш досвід. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, слідуйте в укриття. Українці чують це чи не просто щодня або по кілька разів на день. Проте дотримуватись другої частини такої поради не завжди вдається. Скажу чесно, серед моїх знайомих це роблять одиниці із самих різних причин. Але це для наступного відео тема, мабуть. <laughs> Я бігаю до коридора, а коли чую, як сусіди топотять вниз, відчуваю до них багато поваги. <laughs> Але зараз якось от це все рідше стається. Багато хто просто настільки виснажений, що спить чи там якось доповзає до свого коридору. Напишіть, як у вас. Чи знайшли ви вирішення цієї проблеми, чи просто переїхали до бомбосховища. Друге. Намагайтесь не порушувати звичний ритм сну. Час, коли ви відходите до сну, гігієна перед сном. Тут я просто усіма руками за, адже ми запам'ятовуємо ось це чередування фаз, сон, неспання. І це чи не єдиний спосіб швидко заснути після відбою тривоги. Тобто зробити так, щоб організм у лапках пам'ятав, що зараз звичний час, коли ми спимо, і тому пора засинати знову.
Тобто тримайте режим, якщо можете, лягайте спати і вставайте у один і той же час з точністю до 10-20 хвилин. Саме це допоможе швидко засинати, і саме на цьому буде триватися уся наша інша гігієна сну. Процитую себе <laughs> з одного з попередніх відео. Три кити здорового сну. Це режим з дня в день, це достатність 8 плюс годин та це місце, комфортне для нас місце. Порада третя. Тепло. Дуже важливо, щоб ви не замерзали та у вас не був холодовий плюс стресовий озноб. Одягайтесь так, наче вам потрібно буде спати на вулиці, і краще важке простирадло, ніж легке. Це скоріше важливо, якщо ви спите під землею у бомбосховищі, вдягайтеся так, щоб не замерзли. Але якщо вдома, температура має бути комфортною, а саме навпаки прохолодною. Четверта порада щодо звуків. Спробуйте максимально зменшити шуми, які ви чуєте, накрийте голову, вдягніть беруші. На жаль, у нас рідко користуються берушами та масками, а це нехитре приладдя значно впливає на наш сон. П'яте. Світло. Світло навіть при закритих очах зменшує вироблення гормону мелатоніну, який забезпечує сон. Тому лягайте так, щоб ви не були у світловому потоці навіть у світлі ламп. Шосте. Перед сном щось перекусіть, але не важку їжу і не фрукти. Сьоме. Випийте заспокійливі препарати. Рослинні, валеріана, снодійні короткої дії. Зі снодійними у нас тут складна ситуація. Я маю на увазі з тима клінічний ефект, який вище за ефект плацебо. Ну і у будь-якому разі я не психіатр, тому не можу тут конкретно рекомендувати чи спростовувати ці рекомендації. Але ці препарати абсолютно точно повинні бути призначені та узгоджені з вашим лікарем. Восьме. Перед тим, як лягати, потурбуйтесь про тих, хто поряд з вами. Я обома руками за, ви переключаєтесь з власних неприємних та нестримливих думок. Я хочу прямо наголосити, що це дуже важливо. Зараз ми у тотальній невизначеності та вирі подій, на які можемо впливати мінімально. Турбота про когось – хороший спосіб повернути собі цю агентність, відчуття того, що я на щось впливаю. Також наш мозок дуже любить завершеність. І якщо ви зробите маленьку справу, у якої є початок і є чіткий кінець, наприклад, помиєте посуд чи протрете пил, ви також зробили вклад у своє ментальне здоров'я. Схожий ефект має волонтерство. Ми часто ростемо з відчуттям, що наш світ ворожий та небезпечний, і маємо багато доказів цієї тези. А коли ми проходимо і допомагаємо іншим, ми бачимо, як світ, наче для нас, стає безпечнішим, стає трошки іншим. Дев'яте. Не пийте воду безпосередньо перед сном і ніяких тоніків, кава та чай. Зараз наша проблема – часті пробудження, іноді з неможливістю заснути знову. Якщо ви нап'єтеся води, ваш організм через якийсь час очікувано збудить вас іти до туалету. А нам це зовсім не потрібно, тому що ми знаємо, що зараз нас збудить ПВО. Десяте. Якщо є можливість, послухайте у навушниках тиху приємну мелодію у вашому телефоні. Одинадцяте. Ніяких новин на ніч. Відкладіть смартфон подалі мінімум за годину до сну. Дванадцяте. Норма сну 7-8 годин. Якщо не вдалося виспатися вночі, сирени там чи вибухи це були, спробуйте надолужувати сон вдень. Я радую за 8 плюс годин, якщо можете, спіть 9-10 годин. Повірте, від цього вашому організму буде тільки краще, його можливості витримувати війну та боротися за нашу перемогу лише зростуть. Як дізнатися, скільки сну вам потрібно? Якщо після пробудження ви можете заснути знову, ви спите недостатньо. І також згадайте себе на карантині. Якщо коли відпала необхідність вставати рано, ви почали спати по 9 годин, оце і є ваша норма. Продукти, які покращують сон, це червоний виноград, але не на ніч, яйця, мигдаль, продукти з L-триптофаном, це цільнозерновий хліб, тверді сири, насіння. І з бесіди з Юрієм Погорецьким, президентом Всеукраїнської асоціації медицини сну, кардіологом, сомнологом та головним лікарем лабораторії сну Погорецького, читаємо таке. Секрети козацтва вони варили узвари. На Запорізькій Січі дуже насичений у них був раціон з травами, а також гарбузовим насінням. Тільки зараз сомнологія підтвердила, чому гарбузове насіння в козаків було постійно в меню. В гарбузовому насінні є триптофан. Із триптофана виробляється золотий гормон сну мелатонін. І раджу волонтерам, помічникам, військовим дієтологам, які розробляють меню для військовослужбовців, включати в меню і всім рекомендую українцям продукти, багаті на триптофан. Це індичка, кролик, дичина, перепілки. Передавайте голландський сир, гарбузове насіння, кедрові горішки, мигдальні, грецькі горіхи, банани передавайте, якщо вдасться довести. Дайте їм можливість підсилити вироблення свого мелатоніну за рахунок триптофану. Нагадую, що це була цитата Юрія Погорецького.
На екрані ви зараз бачите список продуктів, багатих на триптофан. Чи їсте ви щось із цього? Як давно у вас вдома варилась гарбузова каша? Поділіться у коментарях. Чесно скажу, я не люблю гарбуз узагалі, і оці всі символи Хеллоуіну на кшталт гарбузового лате проходять повз мене. І єдина pumpkin, яку я готова вітати у себе вдома, це кішка моєї подруги. <laughs> Але маю надію, що у вас з триптофаном якось краще.
А що ще може бути причиною мого поганого сну? Здавалося б, усе очевидно. І причина мого поганого сну – це те, що мене хочуть вбити ракетами по 5 разів на ніч. В українців тут, мабуть, найпростіша і найочевидніша здогадка буде вірною. Обстріли, обстріли та гучна робота ПВО. Але це відео було б неповним, якщо б я не згадала про інші поширені причини безсоння. Може, ви це відео вже після перемоги дивитеся. Дайте мені помріяти, може, обстріли для вас уже не актуальні.
За даними клініки Мейо, додаткові поширені причини безсоння включають, наприклад, розлади психічного здоров'я. Це тривожні розлади, такі як посттравматичний стресовий розлад, можуть порушити ваш сон. Занадто раннє пробудження може бути ознакою депресії. Безсоння часто виникає також при інших психічних розладах. Ліки. Багато ліків, що відпускаються за рецептом, можуть заважати сну, наприклад, певні антидепресанти та ліки від астми чи артеріального тиску. Багато безрецептурних ліків, наприклад, деякі знеболюючі, ліки від алергії та застуди, а також продукти для схуднення містять кофеїн та інші стимулятори, які можуть порушити сон. Медичні умови. Багато станів, пов'язаних із безсонням, включають хронічний біль, рак, діабет, захворювання серця, астму, рефлюкс, гіперактивність щитовидної залози, хворобу Паркінсона та хворобу Альцгеймера. Розлади, пов'язані зі сном. Апноe призводить до періодичної зупинки дихання протягом ночі, перериваючи ваш сон. Синдром неспокійних ніг викликає неприємні відчуття в ногах і майже непереборне бажання рухати ними, що може заважати вам заснути. І, скоріше, звички, кофеїн, нікотин та алкоголь. Кава, чай, кола та інші напої з кофеїном є стимуляторами. Вживання їх пізно вдень або ввечері може не дати вам заснути вночі. Нікотин у тютюнових виробах є ще одним стимулятором, який може заважати сну. Алкоголь може допомогти вам заснути, але він перешкоджає більш глибоким стадіям сну і часто викликає пробудження серед ночі.
Ми згадали тут ментальні розлади, і тому я процитую Хаустову Олену Олександрівну, доктора медичних наук, професора та завідуючу кафедри медичної психології, психосоматичної медицини та психотерапії в університеті Богомольця.
Цитата буде така, що за наявності інсомнії в клінічній структурі психічного розладу треба займатися терапією основного захворювання з урахуванням, звичайно, неспання. Тобто, якщо у вас депресія, плюс ви погано спите, то першочергова робота – це те, що ми лікуємо саме депресію. Заключні думки зараз. Подбайте про місце для свого безпечного сну та про свій режим, тобто лягайте спати і вставайте приблизно в один і той ж самий час. Якщо у вас є підстави вважати, що стрес вплинув та впливає на ваш сон, оцінити цю схильність і цей вплив можна за допомогою тесту, про який ми говорили. Наостанок я повторю, на мій погляд, важливі тези з цього відео. Недостатній сон впливає на нашу можливість відновлюватися та відновлюватися після травми та підвищує вірогідність ПТСР. Якщо ви втратили сон під час війни чи понаднормового стресу, це не ваша вина, це цілком нормально і це навіть очікувано. Також є доказові методи, які можуть допомогти вам впоратися з безсонням. А ще є методи, які можуть допомогти навіть коли ви прокидаєтеся по кілька разів на ніч, як от зараз з нами відбувається, тобто прокидаєтесь через зовнішні причини. Щоб покращити мій сон, я можу лягати спати <laughs> і прокидатися в один і той же час з точністю до 10-15 хвилин кожного дня, навіть у вихідні, привчивши організм спати саме таким способом. Дякую, що були зі мною. Це була Ольга Капіца та Mental Animation. Задавайте питання у коментарях, діліться думками і досвідом у коментарях, я їх читаю. А ще найголовніше, їх може прочитати хтось, кому зараз саме ваш досвід буде потрібен. Бережіть себе фізично та ментально. Па-па! До зустрічі у наступному відео. Разом переможемо!